Урок номер дев'ятнадцять. Тональність фа дієз мінор, фіс моль. Транспозиція. Виконаємо перше завдання. Потрібно написати паралельні мінорні тональності. Це дур. Пригадаймо, щоб знайти паралельну мінорну тональність, потрібно спуститися вниз на малу терцію на шостий ступінь. Це дур, А моль, до мажор, ля мінор. Ф дур, фа мажор. Спускаємося. Де моль, ре мінор. Далі визначу самостійно. І зараз я хочу зупинитися на останній тональності А дур, ля мажор. Три дієзи в нас тут. Фа дієз, до дієз, соль дієз. Спускаємося на третій ступінь. І так, ля, сьомий соль дієз, шостий фа дієз. Не забувай про знаки. І так, паралельна тональність фа дієз мінор, фіс моль, А дур, фіс моль. Запиши, будь ласка. А зараз ми з тобою зіграємо та заспіваємо гаму фіс моль трьох видів. Тоніка фа дієз. Почнемо знизу для зручності. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз. Це натуральний вид. Три дієзи, ключових знаки. І так, стійкі ступені фа дієз, ля, до дієз, фа. Розв'язання нестійких ступенів. Соль дієз, фа дієз, сі, ля, ре, до дієз, мі, фа дієз. Гармонічний вид підвищення сьомого ступеня. Це звук мі, буде мі дієз. Це клавіша фа. Ось мі, мі дієз. І так, співаємо. Фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, мі дієз, фа дієз. Так, мелодичний вид буде підвищений шостий і сьомий ступінь, тобто ре дієз, мі дієз. А навпаки назад знаки відміняються. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі дієз, фа дієз, фа дієз, мі бекар, ре бекар, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Записали фіс моль гармонічний з підвищеним сьомим ступенем.
Мі дієз, фа дієз. Так, тепер запишемо головні тризвуки з оберненнями. Тонічний тризвук. Не забуваємо, що це мінор, тонічний тризвук. Буде мінорний. Фа дієз, ля, до дієз. Обертаємо. Тонічний секстакорд. Ля, до, до дієз, фа дієз. Тонічний квартсекстакорд. До дієз, фа дієз, ля. Так, тепер обернення субдомінантового тризвуку. Субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня це буде звук, запишемо знизу сі. Сі, ре, фа, дієз. Обертаємо субдомінантовий секстакорд. Ре, фа, дієз, сі. Субдомінантовий квартсекстакорд. Фа, дієз, сі, ре. Фа, дієз, сі залишаються, ре вгору. І тепер увага! У нас гармонічний вид з підвищеним сьомим ступенем. Значить, домінанта буде великою. Домінантовий тризвук, домінантовий секстакорд і домінантовий квартсекстакорд. П'ятий ступінь. П'ятий ступінь фа дієз мажору, мінору це буде звук до дієз. До дієз і підвищений сьомий мі дієз, соль дієз. Обертаємо. Мі дієз, соль дієз, до дієз. Так, і ще обертаємо. Соль дієз, до дієз і мі дієз. Пішло наверх. Так. І домінантовий септакорд з розв'язанням. Пригадай, домінантовий септакорд будується на п'ятому ступені, складається з домінантового тризвука і малої терції, або з великої терції, малої терції і малої терції. Подивись уважно. Ось він, домінантовий септакорд. До дієз, мі дієз обов'язково, тому що він будується тільки в гармонічному мінорі. Соль дієз і мала терція сі. Розв'язання. Четвертий ступінь сі пішов в ля і потрійна тоніка фа дієз. Співаємо. До дієз, мі дієз, соль дієз, сі, ля, фа дієз, фа дієз.
Фа дієз. Подивись уважно на наступне завдання. Потрібно визначити акорди, з яких складається мелодія. Тональність фіс-моль. І так. До, дієз, ля, фа, дієз, ля. Це звуки тонічного тризвуку. Т п'ять три. Далі. Фа, дієз, ре, сі. Що це за звуки? Це звуки субдомінантового тризвуку. Да, це буде сі. Напишемо знизу. Ре, фа, дієз. Так, це буде субдомінантовий тризвук. Далі дивимося наступне. До, дієз, фа, дієз, ля, дієз, фа, дієз. Що це за звуки? Так, це також звуки тонічного тризвуку. І далі до, дієз, мі, дієз, соль, дієз, мі, дієз. Що це за звуки? Це звуки домінантового тризвуку. Так, це буде в нас знизу напишемо. Тут четвертну зробимо, тому що тут дві долі. І далі від звуку до. До дієз, мі дієз. Так, і вниз. Отак. І закінчується звуками тонічного тризвуку. Знову повертаємося на тонічний тризвук. Так, тобто тонічний тризвук, субдомінантовий, знов тонічний тризвук, домінантовий тризвук і тонічний тризвук. Зіграймо.
Три.
Що ж таке транспозиція? Транспозиція – це запис або виконання музики в іншій тональності. Причому змінюється висота всіх ступенів. Зберігаються лад, розмір, ритм, інтервали та темп. Наступне завдання – потрібно транспонувати дану вправу у тональність ре мінор. Вправа в нас була фіс-моль, стане де-моль, фа дієз мінор, ре мінор. Тобто вона опуститься на терцію вниз. Давай з тобою спробуємо це зробити.
Три.
І так, було до дієз, ля, фа, ля, на терцію вниз в ре мінорі. Знаки в нас вже є, сі бемоль. Ставимо розмір дві чверті, дві чверті і транспонуємо до ля, фа, ре, фа. Тривалості зберігаються. Далі було фа стане ре. І на терцію вниз. Сі бемоль, соль, нижня соль. Далі від звуку ля. Ля, ре, фа, ре, шістнадцяті. Ля, до дієз. Не забуваємо, що це гармонічний мінор, сьомий підвищений ре мінор. шістнадцяті. І по звуках тонічного тризвуку ре, фа, ля, ре. Акорди транспонуй самостійно. І зараз зіграємо.
Три.
Наступне завдання ми будемо робити з табличками у першому розділі, таблиця мінорних тональностей, і також використовувати клавіатуру, визначати інтервали. І так, підпишемо ступені. Фа дієз мінор – це перший ступінь, терція. Ми бачимо, що це інтервал терція. Дивимося в табличку, від першого ступеня буде мала. Це буде мала терція. Перевіримо фа дієз ля. Да, так, мала. Далі другий ступінь, соль, фа дієз мінору, соль. І це що за інтервал? Охоплює шість ступенів, це буде секста. Дивимося. Другий ступінь секста. Це буде мала секста. Соль дієз мі. Так, ну і давай третій інтервал, також від другого ступеня, але це буде септима. Дивимося в табличку, другий ступінь септима також буде мала. Соль дієз, фа дієз. Так, далі самостійно. Домашнє завдання. У тональності фіс-моль співати гами трьох видів, нестійкі та ввідні ступені з розв'язанням, головні тризвуки та їх обернення і домінантовий септакорд з розв'язанням. Передивись, будь ласка, відеоурок і заспівай разом зі мною, перейшовши за ку ар-кодом.
Друге завдання: потрібно побудувати інтервали вгору від даних звуків та зробити їх обернення. Від фа дієзу, від звуку, побудувати велику секунду. Фа дієз, цілий тон, соль дієз. І робимо обернення. Велика секунда стане малою септимою. Фа дієз, соль дієз, соль дієз, фа дієз. Далі від соль мала терція. Будь ласка, користуйся клавіатурою і будь дуже уважним.